Перша ліга група А. Тут сьогодні ми будемо стежити за матчем між Поділлям з Хмельницького та Тернопільською Нивою. Із центра поля розіграє різник. Розпочався поєдинок. Усіх щиро вітаю на youtube каналі Професіональної футбольної ліги. Боротьба. І удар хороший. Але тягне не погодов. Дивимося за розіграшем кутового. Подача. Удар м'яч у Сітці! 1-0. На 27-й хвилині. Поділля виходить уперед після розіграшу стандарту. Ну, і фактно вийшло. Гравець з глибини набіг на лінію воротарського майданчика. Випередив він у повітрі Димчука. І спрямував м'яч у сітку воріт. Красиво! Красиво так от зачепив. Красиво зачепив, красиво пробив. Невимушений такий, знаєте удар. Ну ось так. і Дими кольори клубні за, запалили вболівальники. Удар здалеку! Парирує перед собою голкіпер. Удари з дуже-дуже дальньої відстані. Але справляється голкіпер. Не без труднощів. Дуже дальня відстань. Буде ще стандарт. З кутового вже забувала сьогодні. О, ця команда і знову буде така спроба. Подаче м'як шосіці. Два! Ну, як так забули про Не зрозуміло. І тут, звісно, питання щодо ймовірності офсайду. Але я думаю, що в момент скидки на нього він то якраз в офсайді і не перебував. Дивимося ще. Ні, це чистий гол. Це чистий, абсолютно чистий гол. Дякую режисеру за чудовий повтор. Дивимося за штрафним. Розіграш подача! Удар! Вище воріт! Небезпечно знову було. Слухайте, було небезпечно. Було загрозливо. Василя Малика нам показують, головного тренера Тернопільської Ниви. Ухти, який момент! Далеко передвиходить виходить Непогодов. Ризикований момент для здоров'я, де й для воріт. Поділя швидко атаку організовує. І удар поворота Грикошет! Матч, ви бачите, куди м'яч пролітає в Хрестовину. В хрестовину воріт м'яч пролітає. І знову момент! Цього разу не вдається забити. Тобто рахунок міг бути цілком щонайменше 3-0. Але із рахунком 2-0 підуть команди на перерву. 2-0. Поділля забила двічі після розіграшу кутових. Із центр поля мають розіграти господарі. Нива в атаці. Подивіться, який ланцюг гравців у жовтій формі. розтягується. Удар! Небезпечно! Було дуже небезпечно насправді. А тут яка відповідь? Може бути загрозливою. Може бути небезпечною. Навіс. Удару нема. Розвертається футболіст. Красиво! Ви подивіться, як він випустився з під опіки. Загрозливо бив по воротах. Остенко, це був. Раз, два, три. Ну не Роналдіньо, але теж дуже ефектно. Було дійсно небезпечно. Ефектно. Можливість для атаки у Поділля. Хороший ривок. Хороший прохід. Простріл ні. Це і м'яч у Сітці Побував. Здалося. Ну, а арбітр не зафіксував, взяття воріт. Дивимося. Ну, Слухайте, дуже багато Витіховському дали пройти. Увійти до Воротарського. Ні, не перетнув мяч лінію воріт. От з Цього ракурсу здається, що не перетнув. З цього ракурсу здається, що не перетнув. Вже непоганий ракурс. Ну, витіховський, звісно, тут протаранив, протиснув, пройшов, прорвався. Одача небезпечна! Я думаю, що після вибиття м'яча від воріт фінальний свисток і пролунає. Поділля здобуде першу перемогу у цьому сезоні. відірветься з на турнірної таблиці у Поділля сім очок Тепер стільки скільки у хуста і буковини, що йдуть на сьомій шостій позиціях. Відповідно, Цибульник відзначився на 27-й, хвилині. Назарчук на 39-й. Обидва голи були забиті після розіграшу кутових.